У Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. В'ячеславу Зінченку продовжили запобіжний захід на 60 діб без права внесення застави. Цього разу також заслухали чотирьох свідків. Першою була власниця квартири на вулиці Лесі Українки, яку орендував Зінченко у липні минулого року. Вона розповіла, як відбувалося поселення та про своє враження про хлопця. Другим викликали понятого. Він був присутній під час вилучення речових доказів, зокрема гільзи від кулі, якою вбили Фаріон. Також заслухали свідчення мами В'ячеслава. Вона розповідала про дитинство сина, навчання та його захоплення. Матір вважає, що її син є патріотом. Останнім заслухали свідка, який бачив особу в капелюсі на лавці біля під'їзду на вулиці Масарика, де жила Ірина Фаріон. Суд оголосив перерву до 26 листопада. На цю дату запланували відеодзвінок з батьком Зінченка.
Сьогодні було довге засідання, тривало понад 7 годин. Сьогодні ми заслухали маму Зінченка, яка нічого достеменно не знає про свою дитину, чим її дитина займається, чим цікавиться і так далі. Наступний свідок теж був дуже якийсь дивний і мені здається, що він дуже нахабно себе поводив. Ось такі свідки від Зінченка, ось такі прихильники Зінченка, ось така їхня вся секта уособлення руського міра. Але ми віримо в те, що скоро буде кінець і Зінченко сяде довічно.